Всім привіт! З вами Творча, я маркетолог та власниця ес ем ем агенції «Сходи». Трошки покажу вам результатів, які я особисто або ми з командою приносили нашим клієнтам. І сьогодні я вам розкажу про створення стратегії продажів для вашого особистого блогу, які етапи в себе включає стратегія та як це застосувати на практиці. І зараз я вам детальніше розповім, що вас чекає в цьому відео. Ми поговоримо про чотири етапи, які входять в цю стратегію. Це розпаковка особистості, визначення мети, створення продукту або послуги і воронка шляху клієнта. Сьогодні я розкажу вам про всі ці етапи і також поділюсь своїми порадами для гри вдовгу. Я хочу заакцентувати, що це не ес ем ем-стратегія, це додаткова допомога для того, щоб робити саме продажі через блог, тому що не завжди блог створений для продажів. Про це я детальніше розповідаю в своєму курсі, де розповідаю про повне ведення блогу від ес ем ем-стратегії до того, як створити контент, які додатки юзати. А зараз я розкажу вам про стратегію продажів. Це може входити в ес ем ем-стратегію або розроблятися окремо. І, звісно, в кінці на вас чекає дуже приємний бонус, тому дуже раджу додивитися це відео. Будемо починати, і спочатку ми проговоримо, навіщо потрібна така стратегія продажів, якщо дев'яносто відсотків експертів її не роблять і роблять лише ес ем ем-стратегію, і не завжди правильно. Коли у вас немає стратегії, ви не розумієте, які покрокові дії робити для того, щоб зробити продажі через свій блог. В разі помилки ви не розумієте, що конкретно пішло не так і що потрібно виправляти. Коли у вас немає стратегії, ви робите хаотичні дії. У вас нерегулярний постинг, нерегулярні продажі або їх зовсім немає. І так само вам складніше зрозуміти, звідки брати аудиторію. Коли у вас є стратегія, ви маєте чітку схему дій. Якщо у вас виникли проблеми на якомусь етапі продажів, то ви знаєте, що виправляти. Ви створюєте регулярний постинг, відповідно, вас бачать люди і приходять нові. І це буде вашою шпаргалкою для того, щоб продавати в блозі постійно. І нарешті можемо поговорити про перший етап у створенні стратегії продажів. Це розпаковка особистості. А саме список питань для розкриття особистості чи бізнесу, які буде слугувати вашою нотаткою для створення контенту. Зараз ми в агенції не розпочинаємо співпрацю без брифінгу з елементами розпаковки. Тобто ми в брифінг, окрім питань щодо співпраці, внесли питання для розпаковки особистості або бренду. Для чого це потрібно? Відповіді на ці питання будуть слугувати вам ключами підходу до клієнтів. Вони будуть розкривати вашу унікальність, і ви на основі цих відповідей можете створити унікальну пропозицію, на яку прийдуть ваші клієнти. Сьогодні ми говоримо лише про особистий бренд, і тут питання поділяються на чотири групи: стиль життя, особистість, експертність, продукт або послуга. Всі ці питання я залишила вам внизу в зручному пі ді еф файлі. Ви зможете зробити розпаковку для себе або для клієнта, щоб у вас був потужний початок для розробки стратегії. Я впевнена, що більшість з вас вже багато чули про розпаковку, але чи казав вам хтось, як використовувати її в контенті? Бо класно, звісно, ми зробили брифінг, розпакували клієнта, у нас є відповіді. Але що з ними робити далі?
І сьогодні я вам покажу, як внедрити ці відповіді в контент. Для того, щоб побудувати контент, який буде відповідати нашим цілям, ми з питань маємо виділити такі інструменти: тригери, точки дотику, цінність, пропозицію і вайб. Зараз ми детально розберемо кожен інструмент, щоб ви не були в паніці, коли зробите розпаковку і не знатимете, що робити далі. Окей, почнемо з тригерів. Тригери з відповідей ваших це можуть бути досягнення, точки росту, минуле або страхи. Пояснюю, чому це працює. Ваші страхи можуть бути страхами ваших потенційних клієнтів, бо всі через них проходять. Так само, як і минуле. Ваші проблеми в минулому для когось проблеми зараз. Ви це в контенті можете використати як тригер для аудиторії, і це стане причиною, чому людина дивиться ваше відео і чому людина за вами слідкує. Бо вона побачила в вашому минулому себе і хоче досягти таких результатів, як ви зараз. Наступним інструментом стануть точки дотику. Точки дотику з аудиторією – це те, в чому ви збігаєтесь. Наприклад, ви взагалі психолог, але ви також любите малювати. І якась людина, яка любить малювати, вона знайшла вас там, де ви виставили свої роботи. Коли вона вас знайшла, зайшла на сторінку, побачила, що ви ще й психолог, а їй, наприклад, потрібен психолог. І точки дотику серед відповідей на ці запитання, які я дала вам внизу, можуть бути рішення болей, спільні погляди, минуле, дозвілля окрім роботи. Дозвілля окрім роботи ми вже розглянули на прикладі. Минуле так само, як і тригери, спільні погляди. Наприклад, ваше позиціонування, принципи, думка про популярну тему. Чому інфоприводи так наганяють ажіотажу? Тому що є завжди декілька точок зору. Негативна, позитивна, нейтральна. Є завжди люди, які підтримують вашу думку. І так як зараз блог не лише про експертність, а й про вас як про особистість, люди часто обирають, хто їм ближче за відчуттям гумору, настроєм, пріоритетами в житті і стилем поведінки. Тому що класних експертів зараз багато, ви можете когось зачепити своєю харизмою, способом життя або тим, як ви спілкуєтесь з аудиторією. Також рішення болей може бути точкою дотику з клієнтом. Наприклад, у вас в житті була історія, як ви вирішили свою проблему в вашій ніші. І якщо у людини зараз ця проблема є, і ця біль є, то, звісно, це її стригерить звернутися до вас. Вона вже знає, що ви це зробите на ізі замість неї. Наступним інструментом у нас є цінність. Це пункти, які розкривають вас як цінного експерта, людину, особистість. Це ваш життєвий досвід, реальні результати, які ви зробили комусь, собі, унікальні знання і відгуки. Цінність ми показуємо, коли говоримо, чому наш продукт варто придбати. Тому що там ви отримали класні відгуки від клієнтів, ви робите отакі результати, доказуєте це все скрінами, посиланнями, портфоліо. Також, коли ми говоримо про цінність, унікальні знання дають нам перевагу над всіма іншими конкурентами. Наприклад, ви працювали в якійсь компанії закордонній, і більшість експертів в Україні цього не знають, тому варто купити у вас. Також ваш унікальний життєвий досвід, проблеми, через які ви проходили. Можливо, ви в минулому не знали, як правильно знімати контент, наприклад. І зараз для когось це є проблема. Людина там хоче бути ес ем ем, вона знає статистику, знає, як робити стратегію, у неї є аналітичні здібності, але зараз вона не вміє знімати. А ви вже навчились самостійно і можете навчити її. Це ваша пророблена робота за довгий час. В цьому ваша цінність, що ви можете за короткий час тепер навчити цю людину подолати цей шлях швидше. Четвертий інструмент, який ви можете витягнути з ваших відповідей розпаковки, це пропозиція для вашого потенційного клієнта. Це може бути рішення проблеми, обіцяний результат, переваги і унікальність. Я наголошую на тому, що у нас в цінностях є реальний результат, в пропозиції ви обіцяєте результат. Наприклад, в цінностях ви кажете, що я зробила п'ятдесят тисяч підписників за минулий місяць своїм клієнтам. Це було один раз. Ви не робите стабільно п'ятдесят тисяч підписників кожному клієнту кожен місяць. Але ваша цінність в тому, що ви це зробили, є. У вас є цей кейс, ви це зробили. Але чи можете ви обіцяти такий результат кожному, хто придбає вашу послугу, придбає ваш продукт? Тому що в пропозиції ви не можете ставити максимум, ви в обіцяний результат закладаєте те, що ви робите стабільно, регулярно, в більшості випадків, і те, що ви можете гарантувати людині, коли вона скористається вашою послугою або придбає ваш продукт. Рішення проблеми. Ви маєте пропонувати людині, що вирішує ваш продукт або послуга. Також в відповідях на ці ваші питання будуть ваші переваги. Чому вас варто обрати? Яка ваша суперсила і унікальність так само, які у вас є секретні методи для вирішення проблем вашого клієнта і так далі. І останнє – вайб. Чому я так багато говорю про вайб, про вайбовий маркетинг? Тому що люди запам'ятовують вас, якщо ви все робите для цього. На прикладі того, як усі почали вішати мікрофони на блиски, підбори, квіти. Це теж створено для того, щоб ви запам'ятали людину. Тому що, наприклад, вона кожен раз вішає мікрофон на один той самий предмет в кожному рілсі, і коли вона десятий раз попадеться вам в рекомендаціях, ви будете асоціювати цю людину з цим, і ви вже будете підсвідомо знати цю людину, бо вона вже вам десятий раз попадається, ви такі, о, я вже знаю, треба хоч послухати, що говорить, бо десятий раз попадається. Тому серед ваших відповідей на питання ви маєте виділити свій вайб, в чому ви унікальні, як вас можуть запам'ятати. Ваш унікальний характер, ваша риса характеру може також запам'ятатись людям. Наприклад, ви знімаєте дуже трушний контент, і люди такі, вау, наскільки чесно, і люди це запам'ятовують. Ви можете виділити свій стиль, свою подачу і асоціації. Я навіть свої стратегії асоціації прописую окремим блоком, тому що для мене дуже важливо, щоб люди асоціювали мене тим, чим я їм дам себе асоціювати. Не щоб вони самі не придумували, а запланувати те, з чим вони будуть мене асоціювати. Тепер ви знаєте, що виділяти з відповідей на питання, яке я залишила вам внизу. І зараз я вам на прикладі рилса, припустимо, розкажу, як це внедрити в контент. У вас є тригери, точки дотику, цінність, пропозиція і вайб. Можна не включати в кожну одиницю контенту всі пункти. Наприклад, взяти продаючий Reels, де ви починаєте з тригеру для аудиторії. Це може бути ваше минуле. Типу, я жив в гуртожитку, працював в общепіті, але завжди хотів займатися тим-то, тим-то. Тригер для тих, хто зараз живе в гуртожитку і хоче займатися чимось, що приносить задоволення. Далі, ви розповідаєте про свою цінність, тобто розказуєте, як ви пройшли шлях від студента в гуртожитку, у якого там нема грошей нормально поїсти, до того, ким ви є зараз. Розказуєте на власному прикладі, і у людини з'являється довіра до вас, тому що ви були там, де і він, але тепер зробили більше. Після того, як ви донесли свою цінність аудиторії, і вже до вас кредит довіри більший, ви можете пропонувати, чим можете бути корисні своїм потенційним клієнтам. Так у вас вибудовується Reels, який спочатку залишає на ньому тих, кому це болить, потім прогріває їх до вашої послуги або збільшує довіру до вас, і людина підписується, починає слідкувати. І таким чином прогрівається, бо важко одним рілсом єдиним прогріти людину до покупки. І, звісно, цей рілс має містити ваш вайб, щоб він не був як тисячі інших. Тепер ми розібрались, як відповіді на запитання допомагають нам зі створенням контенту, і ми переходимо до наступного етапу, а саме визначення цілей. Важливо визначити для себе мету ведення блогу, бо різні цілі потребують різних дій. Без чіткої мети ви можете хаотично рухатися без кінця і без бачення якогось результату. Загально в маркетингу існують такі цілі для ведення блогу: підвищення впізнаваності, збільшення продажів, збільшення кількості активної аудиторії, підвищення лояльності, залученості аудиторії або збільшення трафіку. Це дуже загальні цілі, які можуть вас наштовхнути до більш конкретних. Ви маєте обрати для себе найголовніше, що ви хочете від ведення блогу. Інакше ви можете заплутатися, вигоріти. І обов'язково, коли ви знаєте, чого хочете від блогу, задайте собі питання, для чого вам це? Можете посидіти, подумати, написати собі відповідь, щоб ви там її бачили, або вона у вас десь була прописана. Тому що вам потрібно кожного дня нагадувати собі, для чого ви ведете блог. Тому що блог – це не робота, де ви місяць попрацювали, місяць гарантовано отримали ставку. Ні, такого немає. Тут ви самі працюєте на свій результат. Якщо ви постили, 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 робили, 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 через місяць закинули, бо немає результату, ви забули, заради чого ви це робите, то результату і плодів не буде. Тому, щоб не закинути ведення блогу, ви маєте щодня думати, для чого мені досягати цю мету. Багато хто хоче мільйон підписників. Зачем, вони не знають, бо просто мільйон – класна цифра, це круто. Але для чого мільйон? Ставте собі конкретні цілі і знайте, для чого вони вам потрібні. Ось приклад поганої мети. Я хочу почати продавати через блог. Що продавати, коли, як, взагалі непонятно нічого з цієї мети. З такою метою ви через тижні два вже забудете про те, що хотіли вести блог і щось через нього продавати. Бо ви не знаєте, що, ви не знаєте як.
Для кого, коли, дуже розмита ціль. І є гарна мета. Зробити п'ятдесят продажів моїх консультацій до кінця літа через блог. Ви знаєте, коли ви маєте це зробити, знаєте скільки. Тобто, знаючи вже скільки продажів, за який період, ви можете хоча б порахувати, скільки ви заробите. Це вже вас мотивує, правда? Або давайте ще один приклад розберемо, якщо мета не продажі. А, наприклад, ви виконавець, який хоче просунути свій трек, і вам потрібно збільшити трафік. І у вас ціль може виглядати так, що дві тисячі людей знімуть відео під мій трек. Для чого вам це? Це підвищить вашу впізнаваність. Ви збільшите прослуховування на музикальних платформах, і це принесе вам дохід. Тобто ваші цілі мають нести за собою якийсь результат, який вам потрібен. Просто мільйон підписників мало кому потрібен насправді. Люди роблять продажі на тисячі підписників, на меншу кількість. Я продавала свої послуги фотографа і продавала місця на свої заходи з аудиторією в шістсот підписників. В сторіс мене дивились сто-сто п'ятдесят людей, і вже були продажі через Інстаграм. Поїхали далі. Третій етап. Тут ми поговоримо про продукт або послугу. Коротко розповім вам про визначення продукту або послуги, до якої ви будете прогрівати аудиторію. Тут є два варіанти. У вас є готовий продукт до написання стратегії. Тобто ви, наприклад, вже тренер і ви вже продаєте запис на свої тренування, але хочете більше завдяки Інстаграму і пишете стратегію з уже готовою послугою. Або ви можете створити пропозицію під стратегію. Для цього ви не заповнюєте відповіді на питання в розпаковці, які стосуються продукту або послуги. Якщо ви створюєте пропозицію під стратегію, ви, проаналізувавши свої сильні, слабкі сторони, ваш характер, ваш стиль життя, вашу експертність, там, в чому ви знаєтесь, ви створюєте ідеальний продукт саме для вас. Що ви найкраще продасте, що буде найцікавіше вашій цільовій аудиторії. Створення пропозиції під стратегію може стосуватись як діючих експертів в своїй ніші, які працюють офлайн, але онлайн хочуть продавати щось інше. Як на прикладі вже тренера ми взяли, давайте продовжимо. Людина вже тренує в залі людей, але хоче зробити більше грошей, витрачаючи менше часу. Не ходити на кожне тренування індивідуально, а продавши марафон з схуднення, наприклад. Що ви можете продавати в блозі? Тут взагалі безліч варіантів. Ви можете продавати записи на свої послуги онлайн, офлайн. Ви можете продавати марафони в телеграм-каналах, в інстаграмі або навіть в інстаграм-каналі. Ви можете продавати доступ до закритих джерел, підписку на ваш телеграм-канал або до свого ком'юніті, або ви можете продавати підписку на YouTube канал закритий. Далі ви можете продавати свої курси, які ви там створили, довго над ними працювали, це масштабний продукт, в якому купа інформації корисної, або міні-курси, де також багато корисної інформації, але об'єм менший і, наприклад, це точкова ніша. Також ви можете продавати гайди, це дуже е, коротенькі, дешеві продукти, може навіть пі ді еф-файл. І так само ви можете продавати просто рекламу в Інстаграмі, розвиваючи свій блог. Якщо ви зараз думаєте, який продукт створити, або у вашого клієнта запит на створення унікальної пропозиції для його аудиторії, візьміть за основу відповіді на питання стосовно експертності.
І базуйтесь на них. І також, звісно, не нехтуйте особистістю, бо наша харизма, унікальність, типу характеру — це все продає, і ви навіть не уявляєте, наскільки. У експерта, який не боїться показувати себе справжнього, ділиться своїми життєвими історіями, щиро спілкується з аудиторією та має якусь харизму, фішки, продукт продається краще, ніж у експерта, який закривається від аудиторії і показує лише свою експертність. Зараз людям мало експертності, ми всі розбалувалися соцмережами, нам треба більше емоцій і більше щирості в інстаграмі, бо в інстаграмі всі такі круті, класні експерти, але за щирими людьми зараз йдуть більше, бо люди бачать в них себе. Четвертий, останній і найцікавіший етап – воронка. Це шлях клієнта з точки А в точку Б покроково. Візьмемо за приклад експерта в ніші психології. Людина в точці А – це людина, яка відповідає цільовій аудиторії нашого клієнта і гортає собі рілси. В рілсі є якась біль, яка така: опа, зачепила, мені таке знайоме, треба дослухати. Дослуховує Reels, проходить весь шлях клієнта, це просто ідеальна картинка, і дійшла в точку Б, де записалась на консультацію. І це саме те, для чого ми робимо воронку, щоб наш шлях клієнта був ідеально рівний, як ми його спланували. Ми маємо вести людину по цій воронці, вона сама по ній не перейде. Ви маєте чітко казати людині, що робити. Для цього складіть собі план воронки, по якому має пройти глядач після перегляду вашого рілса. Пишемо перегляд Reels, якщо у вас трафік з рілсів. Це може бути перегляд таргету, перегляд Reels, там TikTok, якщо просуваєтесь через YouTube, окей, перегляд YouTube каналу. Ви зрозуміли, у кожного різний шлях пошуку клієнтів, пошуку аудиторії, тому ви зрозуміли, якщо ви не стосуєтесь соцмереж, це може бути перегляд реклами десь на банері в вашому місті. Ми акцентуємо на особистому блозі, тому я приводжу цей приклад. Переглядаємо Reels. Далі. Людина приходить у вибрані сторіс, але людина не перейде на вибрані сторіс без того, що ви їй про це скажете. Обов'язково, якщо ви хочете, щоб людина кудись перейшла після перегляду Reels, не закінчуйте Reels, пока. No, не, не робимо так, це ужас. В кожній одиниці вашого контенту має бути C T A. C T A – це call to action. Call to action – це заклик до дії. Ви маєте проговорити, що зробити аудиторії. Вона без цього не зрозуміє, що зробити. Особливо, якщо вона на вас не підписана, не знає, що у вас там в профілі відбувається, як їй дізнатись про те, що їй треба зробити. В кінці свого Reels ви говорите більше про цей випадок в вибраних сторіс. І ви маєте зробити такий контент, щоб людина після перегляду перейшла за вашими підказками у ваші вибрані сторіс. Припустимо, людина перейшла у вибрані сторіс. Боже, прекрасно. І там такі вибрані сторіс класні, структуровані, які прогрівають. І людина підписалась, подумала, хм, класний експерт, підпишусь. Далі А, у вас в шапці профілю написано, що у вас є безкоштовний урок. Людина вже послухала ваш корисний Reels, вже прочитала ваші корисні хайлайти, вже підписалась, сидить на сторінці, читає про безкоштовний урок в шапці профілю або знаходить десь в рілсах і забирає собі безкоштовний матеріал. А безкоштовний матеріал – це найпотужніший етап воронки, бо він дуже прогріває. Припустимо, ви у експерта одного забрали пі ді еф-файл безкоштовно, а у іншого забрали підкаст на годину-дві. І, звісно, вас більше прогріє експерт, який дав вам годину безкоштовної інформації, говорив з вами, ви чули його голос, ви сприймали інформацію, думали, блін, скільки всього корисного, і це безкоштовно, а що він там продає? Що він там продає, якщо це безкоштовно, скільки я дізнаюсь у нього на лекції, консультації, курси. Треба йти, купляти, брати. Тому ваш безкоштовний матеріал має дуже класно прогрівати аудиторію, щоб у неї не залишалось сумнівів, купляти у вас чи ні. Припустимо, що людина не забула переглянути лід-магніт, а може ви навіть налаштували воронку так, щоб нагадати потім людині передивитися безкоштовний матеріал, якщо вона цього не зробила. І після цього людина прогрілась, додивилась до кінця і отримала запит на консультацію. Обов'язково в безкоштовному матеріалі також скажіть про заклик до дії, який вам потрібен. Ваша мета – зробити так, щоб якомога більше людей доходило з точки А в точку Б. Для кращої роботи вашої воронки визначте, скільки людей ви хочете, щоб купили послугу або матеріал у вас. Бо, звісно, на кожному етапі будуть люди відсіюватись. Чим далі, тим менше відсіюється. Тобто між розривом в перегляді Reels і переходом у вибрані сторіс може бути розрив в сотні тисяч людей, і це нормально, тому що там аудиторія не така прогріта. А, наприклад, після безкоштовного матеріалу конверсія людей буде вже кращою, а, і більше людей будуть переходити на консультацію, тому що вони вже класно прогріті. Можливо, вони декілька днів слідкували за вашим сторіс, а потім подивились лід-магніт, і в сторіс ви ще розкрили себе більше як експерт, і вони такі: клас, треба брати урок безкоштовний, і потім ще й на консультацію записались. Тому визначте одразу, скільки ви хочете покупок, продажів. сто продажів, окей, тоді ви маєте там залучити на запит двісті людей, і п'ятдесят відсотків куплять. І так пропишіть собі кожен пункт, скільки людей має бути на цьому етапі. І потім, коли ви будете працювати над продажами, слідкуйте за тим, скільки людей було на кожному етапі. Якщо, наприклад, у вас співпадають цифри з тим, що ви запланували і якими є насправді в переглядах Reels, переходах у вибраних, а підписок не добирають люди, отже, вам треба фіксити вибрані сторіс, значить, в них щось не так, вони не класні, вони не залучають людину до підписки. Або, наприклад, є перегляди Reels, а переходи у вибраних сторіс немає. Може, люди не додивляються ваше відео до кінця, або ви взагалі забули про заклик до дії в кінці відео і не сказали людям, що треба прийти в вибрані сторіс, і ніхто не перейшов.
Можуть бути збої по цифрам, і вони вам підкажуть, де у вас помилка. Тому що просто нема продажів, це дуже обширно. І якщо ви не знаєте, на якому етапі вони відсіялись, ви не знаєте, що фіксити. І ви будете постійно щось міняти, і не факт, що нащупаєте правильне рішення. Тому вам варто прописати, скільки людей має бути на кожному етапі, і з цього зробити висновок в процесі роботи, де ви не дожимаєте. І тепер, нарешті, я вам розкажу про поради для гри вдовгу. Як не вигоріти, як не закинути і не здатись, так і не почавши. У мене є всього три, але дуже потужні поради. Перше – це ставлення до блогу як до роботи. Якщо будете вести блог по приколу, просто на емоціях, на натхненні, на мотивації, це далеко вас не приведе. Якщо ви хочете дійсно стабільно отримувати результат в майбутньому від блогу, ви маєте ставитись до цього як до роботи. Ви маєте написати собі в розпорядок дня щось, що стосується вашого блогу. Наприклад, завтра з десяти до дванадцяти я пишу сценарій на Reels. Або в суботу цілий день я присвячую зйомці і монтажу контенту на наступний тиждень. І це має бути в вашому календарі. Ви не можете думати, от на цьому тижні, можливо, зніму два відео. Без стратегії, без розуміння навіщо, без чіткого плану дій. Так не працює якісний блог. Друга порада – це робити контент наперед. Тому що блог – це гра вдовгу. І результатів одразу не буде. Тому робимо висновок. Якщо у вас ціль почати заробляти з блогу, робити певну кількість продажів за певну кількість часу, вам банально треба за щось жити. Ви ходите на роботу і не можете кожен день присвячувати блогу. Але ви так само маєте пам'ятати, що треба ставитись до цього як до роботи і виділяти на це години в тижні. І, наприклад, на вихідних ви робите контент на наступний тиждень, два, щоб у вас там була можливість в якийсь день, якщо ви дуже заморились, нічого не можете робити, не думати про це, бо у вас є що виставляти. У вас готово все наперед. Ви можете собі дозволити відпочити, або у вас, ну, робота основна, яка вас годує, поки ви розвиваєте блог, щоб отримувати весь дохід великий з нього. І третя порада – це подарунок собі за проміжні цілі. Якщо у вас там є ціль е, зробити десять тисяч підписників, то купуйте собі щось маленьке за кожну тисячу, щоб тішити себе за досягнення і помічати їх. Тому що ви можете довго йти до десяти тисяч підписників і забути про те, що кожна тисяча – це перемога. Тому робіть собі приємності. Ви можете не бачити результатів Місяць, два, три. Але якщо ви е, свідомо йдете у ведення блогу, ви маєте бути до цього готовими і сказати собі на початку, що я розумію, що я чітку дату першого продажу не можу сказати, але я буду робити все можливе, щоб це сталося швидше. І не здамся, поки не побачу цей результат. Я вам розказала все про стратегію, про практичні поради від мене і нарешті готова розказати вам про свій подарунок. Саме знижка спеціально для тих, хто подивився це відео, на мій великий курс Вайблог. Всією необхідною інформацією для успішного ведення вашого блогу. Ви дізнаєтесь все про створення ес ем ем стратегії, стратегії продажів, про контент-плани, про створення контенту, який буде притягувати вашу цільову аудиторію, і про те, як переконати людей, що їм потрібен ваш продукт. Я на цьому курсі ділюсь з вами інфою, яку вивчала три роки е, мого шляху в соцмережах на різних посадах. А розгорнуту інформацію про курс, про всі модулі, про всі уроки і як його придбати, ви можете дізнатись у відео на моєму YouTube каналі про цей курс. І сьогодні ви можете на цей унікальний продукт отримати знижку. Як це зробити, розказую. Все дуже просто. Ви отримаєте цей подарунок від мене, якщо виставите сторіс собі в Instagram, де ви дивитесь цей безкоштовний урок, пишете пару слів про урок, що ви дивитесь, як вам, з активною відміткою мого інстаграму. Обов'язково перевірте, щоб відмітка була активна, інакше я не помічу вашу сторіс. І після двадцяти чотирьох годин, як сторіс провисить у вас на профілі, вам автоматично прийде унікальний промокод на знижку. Я дуже рада, що ви прослухали цей урок і обов'язково скористайтесь новими порадами, які ви почули сьогодні. Буду рада бачити ваш фідбек в коментарях під цим відео. Мені дуже цінно почути, що було новим, що ви вже знали. Бажаю вам почати продавати в блозі. Приходьте на мій унікальний курс. Не забудьте забрати свій подарунок.